Прокидаєшся ранком, годуєш кішку, а сусід випускає шістдесят ракет. Читаєш новини, прибираєш ліжко. Цей ранок – це твій лотерейний білет. А в небі працюють крилаті боги, зупиняють смертельні ракетні дощі. І коли десь протяжно лунають тривоги, наші боги тримають щити і мечі. Просипаєшся ранком, годуєш кішку, а сусід випускає шістдесят ракет. І ти дякуєш тим, хто цим ранком не в ліжку, а дарує тобі лотерейний білет. Ми дякуємо всім, хто нам подарував і сьогоднішній день, і кожен ранок дарує нам цей лотерейний білет, щоб ми з вами були щасливі і жили в найкращій країні світі, нашій Україні. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Героям слава!